Да, ми бачимо, що тут теж вже брунька розпустилась. От. От, да. От ми бачимо. Зараз ми на неї теж одягнемо пакетик, щоб їй було краще. Так, от так ми зробили. От, бачимо. Пускай показує далі, пускай росте далі. Далі будемо дивитись. От, тут чотири прививки я зробив. Вон. Ну, і це от є біла слива, це китайська слива, така велика, диплоїдна, називається вона як диплоїдна алича. От, ну, це буде гарна слива, якщо вона прийметься, це буде добре. Це буде просто гарний результат. Ну, поки, поки, тут поки я бачу, що одна більш-менш показалась прививка. Ідемо далі, дивимось на абрикосі. На абрикосі зробив теж декілька прививок. І можу сказати, що от, вроді би починає прийматися раз. Оця вже тут уже загнулись бруньки, вже листики появились, з'явились. Ця прививка мовчить. І вона така не герметична, треба її тут. Ця прививка мовчить. Далі. І тут ще дві прививки теж поки, поки мовчать. Значить, тут на абрикосі привит. Тут привитий персик, і слива біла диплоїдна, і слива е, колоновідна, і абрикос чорний. Якщо абрикос чорний прийметься, то це добре. Оце, по-моєму, абрикос чорний. Оце от прививка. Поки вона нічого не показує. Ну, абрикос старий, і тут при, приживається, приживляємість прививок, ну так, изначально процентність дуже мала, що тут прийметься. Ну, от я із раз, два, три, чотири, п'ять, шість прививок бачу, що дві вроді би почали, почали працювати. Подумаємо, подивимось, що буде далі. Отут ми бачимо той молодий такий е, абрикос. Молодий такий ананасний.
Білий такий, ну, біло-жовтий. І от на ньому прививочка ще раніше я на неї одягнув пакетик, бо вона, от я ще раз зніму, ви подивитесь. Ну, мені так думається, а ви дивіться і самі рішайте, хто буде дивитись, прийнялась ли вона чи ні. От, от і от. Дивіться. Я думаю, вона прийнялась. От тут уже не то, що бруньки, тут вже дві гілочки пішли. Це чорний, теж чорний абрикос. Дві гілочки. От, отака от прививочка. Перша пішла, одна із перших. Отут прививка під прищепкою. Прищепкою я прижимаю, щоб воно гарно, щоб воно там трималось гарно і прижим гарний прищепкою, бо це ізолентами, скотчами. Ну, скотч то все не годиться, той лентою. Ну, це таке. А вже якщо прищепочкою правильно прижати, то воно буде триматися. І от дві веточки прийнялись. Зараз одягнемо ще на неї пакетик, пускай ще приживляється в пакетику. Далі буде. Так, знімаємо далі. Підійшли до, до сливи. Отут уже сливка зав'язалась, бачимо. О, це слива така крупноплодна, пізня. І от теж внизу вона дала з корня паросель. І я от на цій парослі зробив прививки. Теж сама біла слива, чорна слива, біла от эта китайська диплоїдна, крупна, як яблуко. І дві сливи привив, дві сливи колоновидні. От, і нектарин. Не підписував, що де, тому що ну, не було, не було часу ще підписувати, воно показує. І от дивимось, да? Одна прививочка вже працює на всі. Я вже на неї пакетик одягнув, зняв ленту. І там вже дві веточки, і вони вже вперлись, вже мало даже. Треба, треба І цей пакетик знімати і міняти. І ще от теж тут дві гілочки бачимо, вже прийнялась. Тут дивимось. Я тут на дві прививки зробив. Одна от теж пішла, ми бачимо. Брунька, брунька зелена. От. Теж брунька загнулась, вже надо, надо знімати. Надо ленту знімати. Будемо зараз знімати її і цепляти пакетики великі. От ще з обратної сторони теж така от поросль. От з корня. Ну, ця не, не прийнялась. Тобто тут дивлюсь раз, два, три. І раз, два не прийнялись. Три прийнялись, дві не прийнялись. Потім тут у нас. <laughs> Тут ми бачимо вже на не то, що прямо вона вилізла. Тут так знайшла дирочку. Ми бачимо, да? Бачите, от одна брунічка розпустилась і друга, а друга вилізла прямо через, через ленту. Ну так оставляти теж не буду, буду зараз теж пакет це зниму, пакет одягну. І ще от одна прививочка. Я тут на цю сливу багато прививок зробив. От. Ну теж, теж я бачу, тут зелененьке, брунічка тільки-тільки просипається. Оце точно слива біла, ота китайська. Бо тут вона така товста. Так що так. Так що із раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім прививок. Сім прививок. П'ять прийнялись. Поки. Це поки. Дві не прийнялось. Отакий результат. Непоганий. Да, Машка? Машка. Гарний результат. Машка теж вважає, що поки це гарно. Так, от я розмотав. Мабуть, так і оставлю. Бо вони тут вже скручені, їм вже погано в пакеті. Ну теж дві гілочки. Хтось тут почав вже її поджирати. Комусь сподобалось знаходитись в такому парниковому состоянии. Хтось тут почав піджирати. Пусть ростуть уже без пакетів. Бачу, що один нектарин чи персик, а другий слива. І тут я зняв теж. От теж прививка прийнялась. Ну, на це я ще пакетик одягну.
Далі дивимось, от ще слива. Це більш рання слива. Вона така вже боліє, стара. І дупла тут били, дупла лічили з Ніколаєм Івановичем. Тут я зробив десь чотири, по-моєму, прививки. Ну тут щось я не бачу. Поки я нічого не бачу на неї, щоб воно прийнялось. Ну тут подивимось. О, отут щось є, щось таке зелененьке, от брунічка. І от, да, тільки починає. О, оце да. Тут можна сказати, що щось тут є. Оце відламуємо, щоб воно не мішало, щоб не соки не, не з'їдало. От. Ну, подивимось. Йдемо далі. Яблуня Симиренка. Такі папоротники. Яблуня Симиренка. Опа! Отут ми бачимо теж прийнялась от прививочка зелененька, от брунька пішла. От, ближе зараз покажу. От, видно, що зелені листики тут і тут от скрутилось. Зараз буду знімати. О, далі дивимось. Тут теж видно, да, що там вон зелененька така брунька внутрі стрейч ленти. Тут дві яблуні привиті, привиті. Отам ще прививка ми бачимо. Вон, це то груша пізня, але вона не прийнялась поки. Я бачу від отсюда, що вона поки. От, ще одна прививка груша. Теж не прийнялась, дивлюсь, що вона ніяк. Ну, зараз поближче. Хотілося б, щоб грушка прийнялась. Ну, ну, ні. Ні, поки ні. Ну, може далі. Поки ні, бо груша ця це стара, то есть сам привой. Він старий, це старої груші. Так, а тут починає яблуні. Щось, якась курчавость напала, хоча я бризкав. Так, ну добре, зараз підемо далі. Оце, кстати, прививка прошлогодня. Вона пішла. От, дві гілочки.